До САП, НАБУ і ДБР. Хлоп'ятка, слухайте уважно. У вас зальот. Трохи проясню на пальцях картинку. У вас, хлопчики, тачечки обслужені, новенькі, гарненькі від держави. У нас корчі, люди на них скидаються по копійчині з усього світу. І ми їх обслуговуємо саме. У вас засоби спецзв'язку, там прослушки всякі. А ми, мов жебраки, хлопці, побратими, вибачте, по всім соцмережам стоїмо. Дайте, блядь, приціли, дайте ПНБ, дайте тепліка, дайте бінокля, дайте дрона якогось нічного. Ви сидите в теплих кабінетах, а ми по горіщам, окопам, бліндажам, якимсь розваленим хатам. У вас на ваше утримання держава платить мільярди, а у нас хлопців поза штат поранених виводять і по 500 гривень, блядь, платять, бо вони нахуй нікому не потрібні в такому вигляді.